Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Весь цей тиждень ми говоримо про витік секретних документів Пентагону і побачили, що вчора буквально затримали людину, яку підозрюють саме в тому, що вона злила ці документи в інтернет. Це двадцятиоднорічний військовослужбовець американських В В С Джек Тейшер. І Тейшера, вибачте, і от саме цю людину, ну, звичайно, очікує зараз суд, і кажуть про те, що кожен папірець, так, який був сфотографований та з'явився в інтернеті, може коштувати йому десять років за ґратами. Ми розуміємо, що скільки років це, якщо так все підсумувати. Про таку політичну доцільність, про політичні наслідки цього зливу зараз будемо говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітаю вас у ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну от вчора ми побачили так людину в червоних шортах, відео, значить, опублікували американські медіа, побачили, як затримують цього е, Джека е, Тейшейру. І е, от станом на зараз, е, як ви гадаєте, а, а що от означає для м, демократичної партії, правлячої зараз партії, для адміністрації президента Байдена те, що саме за його каденції відбувся цей витік?
Взагалі тут виникає надзвичайно цікава ситуація, бо дійсно всі очікували, що це повісять на Байдена, це повісять на його адміністрацію, відповідно в нього через це будуть проблеми. Але поки що, якщо ми подивимося американське медіа, ну таке більш мейнстрімне, якщо ми подивимося загалом, як до цього ставляться навіть союзники американські, перш за все питання до Міноборони. І, до речі, в першу чергу питання до Нацгвардії, тому що насправді Тейшера був нацгвардійцем. Ну, просто треба додати контексту, у Нацгвардії США також є власні В П С, тобто є підрозділи військово-повітряних сил, які підпорядковані Нацгвардії. І Тейшера служив якраз через Нацгвардію. Тобто він не проходив по лінії Пентагону, де, де юре, він не проходив по лінії розвідці, але мав доступ до такого рівня документів. І тут дуже багато питань саме до безпекового блоку. В той же момент Байдена в цьому звинувачують, ну, лише такі радикально республіканські медіа, але або радикально антибайденівські оглядачі. І тому для самого Байдена, для його адміністрації, для партії поки що, ну, суттєвих викликів ця ситуація не становить. Тут багато в чому зіграло ще й те, що Байден дуже делікатно і дуже гарно з політичної точки зору реагував на цю ситуацію. Він дав можливість провести внутрішнє розслідування, і лише після цього, як ми бачимо, він тільки-тільки почав це коментувати.
Ну так, от щодо того, яким чином цей Джек Тейшейра мав доступ до такої інформації, бачив я публікацію серед іншого «Голосу Америки», так, і вони там написали, що головна історія в тому, що просто молодих людей дуже часто долучають до роботи з таємними документами. Ну і це те, про що ви зараз говорили, так, що це тоді запитання до Міноборони, чому це відбувається, хто ці люди. Більше того, тут, значить, є така цитата генерала у відставці Марка Гертлінга. Він каже, що аналітики розвід, розвідки та ай ті-фахівці – це здебільшого молодь, і тисячі з них виконують свою роботу чудово. Цей хлопець був винятком. От бачите, ну от таке вже, таке вже є пояснення. От я ж кажу, хлопець в червоних шортах затриманий вчора, він виняток. Але знаєте, на що я звернув увагу? Я звернув увагу на те, що це людина, як мені здається, має бути виборцем Трампа, виборцем Дональда Трампа. Він там расист, він що там, любить зброю, вірить в теорії змови, йому не подобається оце deep state, глибинна держава так звана. А от в цьому контексті чи розглядають цього Джейка, Джека Тейшейру?
Насправді, оцей контекст, ви дуже влучно його згадали, він розкрився після журналістського розслідування Вашингтон Пост. І насправді там, ну, дуже багато питань, наскільки можна вірити цій інформації, наскільки вона правдива, наскільки це там не особисті оцінки тих людей, яких вони опитали, бо вони опитували, по суті, його друзів по геймерському ком'юніті, які з ним спілкувалися достатньо довгий час. А поки що, ну, прямих зв'язків ніхто з цим не будує, тому що попереду слідство, і всі, ну, побачивши, я сказав, позитивний приклад Байдена, чекають результатів слідства, досудового розслідування і чекають самих слухань. Тоді вже можна буде чітко сказати, наскільки е, такі його погляди, наскільки його політичні афіліації, якщо вони виявляться правдивими, наскільки вони могли дійсно повпливати на те, що він робив. Поки що, ну, це дуже добре вписується в канву того, що із себе представляють радикальні трампісти. І тут я якраз хочу зразу наголошувати, що не, не республіканці, а саме трампісти, бо на даному етапі ми вже маємо чітко виокремлювати одних від інших. Тому все покажуть слухання, все покаже суд, але дійсно ситуація вимальовується так, що він був гнилим яблуком у цій великій системі, і він дійсно створив такий злив, ну, з якихось особистих мотивів, як покаже там журналістське розслідування, він просто хизувався перед своїми молодшими друзями своїм доступом до такої інформації. На жаль, росіяни змогли це інформаційно використати. Не дуже успішно, але все-таки. І, на щастя, ми бачимо, що американська система, ну, будучи доволі гнучкою і підзвітною, вона зараз буде проходити реформи. Тобто, дійсно, перше питання, яке постало після цього всього, це не стільки було там, а, а це вплив Трампа, а це вплив росіян. Перше питання було, як нам захистити цю систему, як нам зробити систему більш підзвітною і як вона має працювати, щоб такого більше не повторилося.
Ну от при цьому, чи можемо ми стверджувати, що самі трампісти, що вони мовчать? Я чомусь згадав таку трампістку Марджорі Тейлор Грін. Я дивився її коментарі. Пам'ятаєте, коли ем, Дональда Трампа привезли до суду в Нью-Йорку, і вона, значить, сидячи в машині, здається, Fox News, ну кому ще вона могла це коментувати, а вона говорила про те, що, слухайте, ну завжди арештовують найкращих. Ви ж пам'ятаєте Нельсона Манделу, і далі вона сказала Ісуса Христа, його ж також заарештовували, ну тобто вона порівнювала Трампа з Манделою та Христом. І е, чи трампісти також мовчать, бо вони зазвичай, ну, такими, як це сказати, галантністю такою не відрізнялися ніколи.
Ну, знаєте, просто якщо казати про Трампа, Трамп – це вже ікона. Трампа треба захищати, бо це Трамп. Тому що ну, сама, сама їх частина партії, самі вони як політики, вони вже нікуди з цього тонучого корабля не дінуться. Ну, такі як Марджорі Тейлор Грін, ну, куди їм вже тікати? Вона вже нерозривно асоційована з Трампом. А якщо казати про Тейшейру, ну, в нього нема, вибачте, за, так, за такий колоквіалізм, в нього нема криші хорошої. В нього нема таких потужних зв'язків, які б могли його дістати. І потім, якщо в випадку з Трампом вони намагаються маніпулювати фактами, показувати, що ну насправді зливу не було, те, що кажуть демократи, неправда, тут можна це обіграти і так, і так. Ну, з Тейшерою все занадто очевидно. Тобто там прямо є фотки, є спілкування, є підтвердження, є все, що вказано на те, що ця людина цілеспрямовано давала відкритий доступ, інформацію, яка має бути доступна лише небагатьом. Тобто, по суті, якщо з Трампом вони ще намагаються якось маніпулювати інформацією фактами, то якщо вони вступляться за Тейшеру, ну, вони вступляться за зрадника Америки. Вони вступляться за людину, яка поставила під загрозу національну безпеку. А якраз національна безпека, як ви пам'ятаєте, це ж ключовий наратив цієї політики трампістів. От побудова стіни на, на південному кордоні, домовленості з Росією, економічна війна з ка ен ер, це все проходило під егідою «нам треба більше національної безпеки». Тому підтримати Тейшеру для них, ну, це просто самостріл якийсь.
Ну от зараз цьому зраднику, так ми розуміємо, йому загрожує там декілька, я так розумію, довічних термінів. Просто для того, щоб розуміла наша аудиторія контекст, що, ну, як написали New York Times, першоджерелом витоку стала група з назвою Thug Shaker Central. Туди входили двадцять-тридцять осіб, об'єднані інтересом до зброї, військового спорядження та іншого. І цей Тейшейра туди писав в чат в, під ніком О Джей і вважався неформальним лідером групи. У кінці дві тисячі двадцять другого року він почав публікувати в цій групі дослівні розшифровки секретних розвідувальних документів, пояснюючи деталі іншим учасникам. З часом він став викладати фотографії документів, як в результаті, які в результаті і потрапили у відкритий доступ. Але слухайте, ну от в цьому контексті національної безпеки ми ж також пам'ятаємо, що були звинувачення і щодо Трампа, і щодо Байдена, що вони якісь секретні документи до себе везли, я не знаю, в резиденції. Це, чи це буде змінюватися? Як це буде розігруватися далі?
Насправді Тейшера може стати показовим процесом. Тобто від того, як пройде справа Тейшери, буде багато в чому залежати, як проходитимуть справи вже вищого рівня. Тобто дійсно і про Байдена, і про Трампа, і, до речі, в Пенса ж знаходили декілька коробок. Просто ми маємо також враховувати, що з Тейшерою там, ну, вже всі бачили, які документи були розсекречені, вже всі їх читали. В випадку з Байденом, Трампом, Пенсом, е, я не думаю, що Еф Бе Ер піде на розсекречення того, що вони там знайшли. Це, знову ж таки, якось не відповідає логіці того, що відбувається. Тому ми можемо просто покладатися на той загальний аналіз, який нам презентують. Поки що ситуація виглядає так, що у Байдена і Пенса схожі між собою випадки. Вони вивезли документацію, дійсно, частина з якої була під грифом секретно, але яка була скоріше робочого характеру. Тобто, якщо порівнювати, ну, з тим, що в нас використовується, це, по суті, Де Ес Ка. Тобто документи для службового користування. Те, що використовувалося на щодень під час роботи, те, що використовувалося в комунікації всередині Білого дому. Тобто те, що, по суті, не виносить на гора якісь сталі стратегічні секрети або інтереси Сполучених Штатів. У випадку з Трампом ситуація трохи складніша, бо там є як звичайні Де Ес Ка, так і, по суті, документи стратегічної ваги, які мають гриф не просто секретно, а які мають гриф секретно для конкретної локації. Тобто це специфічний гриф, який використовується американською системою безпеки і Білим домом. Це певні документи, які можна проглядати лише в спеціально підготовлених для того кімнатах. Скажімо, в кімнаті нарад під Білим домом, де стовідсотково жодного прослуховувального проглядового відеоапаратури не може просто бути встановлено апріорно. Тому, ну, знаєте, розсекречені таємниці відрізняються від інших розсекречених таємниць, але, повторюся, справа Тейшери багато в чому стане прецедентом, тому що англосаксонське прецедентне право любить користуватися такими прикладами, і мені здається, це запустить, по суті, всі ті процеси, які мали бути проти Трампа, і, відповідно, всі досудові слідства, які досі йдуть в справі Байдена і в справі Пенса.
Слухайте, ну от знову, якщо говорити про ці документи, я побачив, ну, ну, різну аналітику з різних боків, ну тому що всі зараз про це пишуть, всі щось про це говорять. І багато хто каже, слухайте, ну з тих документів, які були злиті, які, ну, публічно ми вже побачили, так, насправді, ну, нічого такого там немає, от ніякої такої прям величезної сенсації. При цьому ми пам'ятаємо, що і Ллойд Остін, скажімо, міністр оборони Сполучених Штатів Америки, здається, він був першим топ-посадовцем американським, який, ну, по-перше, підтвердив, що так, це важливий витік, що це небезпечно. А як пояснюють, у чому небезпечність? Що саме е, ці документи показали суспільству, ну, суспільствам, ми, мабуть, маємо говорити про глобальний світ?
Ну, вони показали, в першу чергу, тут питання самої структурності, самої структури національної безпеки США. Тобто вони показали, що таке взагалі можливо. Так, самі по собі ці документи, вони ну, не розкривали чогось такого, що просто зломило і знищило систему національної безпеки США або зруйнувало б довіру між партнерами. Вони просто показали, що такі зливи можливі, що все-таки те твердження, яке казали всі хакери, всі люди, які працюють з інформацією, що найслабкіша ланка будь-якої інформаційної мережі – це людина. І це ще раз довело цей принцип. І, на жаль, в американській системі, як ми бачимо, навіть, навіть американська система не застрахована від людського фактору. Тобто тут основне питання в тому, що з американською розвідкою даними діляться всі. І американська розвідка з усіма своїми партнерами ділиться цими даними. І цей витік просто показав, що такі ситуації можливі. Якщо зараз все пройшло більш-менш гладко, тобто росіяни просто створили інформаційний прецедент, або, наприклад, ну, в ті, в тій інформації, що в них була, вони просто знайшли для неї додаткове підтвердження, то що може гарантувати, що на наступному етапі злив не буде серйозніший, або злив не буде більший, або що може гарантувати, що, наприклад, в непублічній площині такі зливи вже відбулися. Тобто тут саме питання про інтегральність, тут питання про захист системи, не стільки питання про самі матеріали, які були злиті.
Тут мені здається, що для України найцікавіше з того, що ми там побачили, це такі натяки на те, що все-таки Путін хворий. Мається на увазі, що ну багато-багато, як це сказати, спікерів так зробили кар'єру на тому, щоб передбачати, коли Путін помре, на що він хворіє, двійники і так далі. Ну і от є декілька там ознак, що нібито якісь сеанси хіміотерапії він мав він мав проходити. Більше того, сьогодні з'явилися, чи вчора, вчора ввечері з'явилися ці публікації в німецьких видання, виданнях, в тому числі Die Welt, Deutsche Welle, вибачте, про це повідомляли. Вони говорили, що там, здається, Герасимов, Шойгу щось там хотіли м, саботувати війну, тому що на початок березня у Путіна мав бути курс хіміотерапії, а потім, потім чомусь передумали. Але ми не знаємо, що це за дані. Мені здається, що от з того, що ми там почули, то це надія на те, що, знаєте, може все-таки Путін помре. Про інше хочу з вами поговорити. Ми також розуміємо, що в контексті також російсько-української війни дуже важливим є оце затримання, арешт американського журналіста Евана Гершковича, так? І е, ну, є інформація про те, що там Путін, російський диктатор, так особисто схвалив його арешт. Як це розглядається е, в США? Е, як, яких, яких наслідків е, хоче американське суспільство щодо цього?
Ну, насправді США розглядають це як порушення, як черговий злочин російського режиму. І тут вони абсолютно чітко показують своє ставлення до цього. Але також, ну, аналітична складова американського безпекового блоку, вона розуміє, на що це робить Росія. Росія створює обмінний фонд. Тобто декілька місяців до того, протягом декількох місяців до цього, в Америці затримали п'ятьох людей, в тому числі людей, які були наближені до безпекової і розвідної спільноти, які були звинувачені в шпигунстві на Росію, які точно, як кажуть американці, вже точно підтверджено передавали інформацію росіянам. Відповідно, росіяни розуміють, що їх агентурна система в Штатах сиплеться. І хоч когось з неї треба буде діставати. Ну, можливо, не для того, щоб врятувати, бо росіяни цим ніколи не відрізнялися, своїх не бросаєм, це їх улюблена антитеза, але як мінімум для того, щоб закрити їм рота перед тим, як вони зіллють необхідну інформацію американцям. І тому для того, щоб розв'язати цю проблему, вони намагаються зараз заарештувати найбільш, можливо, найбільш публічних людей, американців на своїй території. Вони намагаються створити з цього інформаційний прецедент і змусити, по суті, американців вимінювати журналістів на справжніх шпигунів.
Але цікаво, чи зараз все-таки полишать американські журналісти Росію. Ми розуміємо, що частина з них там залишалася, вони ну, пояснювали це тим, що саме знаходячись на території Росії, вони можуть краще висвітлювати події. От цікаво, звісно, чи це станеться. Ще дуже важлива тема, і, мабуть, найважливіша саме для України тема – це адвокація винищувачів, винищувачів еф шістнадцять для Збройних сил України. У нас буквально вчора в нашому ефірі була Марія Берлінська, вона є однією з адвокаток ну, щодо надання зе ес у необхідної зброї, волонтеркою, ветеранкою російсько-української війни. Так от, вона говорила про те, що вона зустрічалась з американськими сенаторами, і які їй там пояснювали: слухайте, ну якщо ви зараз візьмете еф шістнадцять, то ну, вони дуже-дуже дорогі, так їй казали, ну і тоді це буде означати, що ну, ви тоді не зможете собі дозволити там якісь хаймерси, чи якісь снаряди, які вам дуже потрібні, чи ракети і так далі, і так далі. І головна, скажімо, теза пані Берлінської була в тому, що ну, треба постійно, постійний тиск з боку зсередини, ну, мається на увазі знизу, з, там, якщо є діаспора в Америці, то вона має виходити і демонструвати, що Україні дуже потрібні еф шістнадцять. І я навіть у неї запитав, так а що вам так і кажуть, типу, ці сенатори американські, що якщо ви хочете отримати еф шістнадцять, нехай американці про них попросять. Ну, вона посміялася, звичайно, але здається, що це дійсно так. А от тема винищувачів чи таких озброєнь, які м, ще не має Україна, ще не мають зе ес у, але які дуже-дуже потрібні. Е, як це пояснюється в, на цьому політичному, в публічному політичному полі? Як це коментується?
А, пояснюється доволі просто. Тобто в публічній площині американці продовжують говорити те, що вони говорили, ну, майже останній рік. Ми знаємо, що і коли давати Україні. У нас все прораховано, це все не просто там політична воля, це конкретна позиція, позиція Пентагону, Держдепу, Білого дому. Тобто, з цієї точки зору вони показують, що в них все прораховано, в них все чудово, вони знають, як це працює. З позиції Конгресу, Конгрес, як представник волі народу, він, звісно, скоріше апелює до волі виборців. Він апелює до того, що саме люди, американське суспільство має попросити надати Україні це озброєння для того, щоб це стало можливим. І фактично в цій гойдалці між демократичною волею народу і чітко прорахованим планом виконавчої влади ми з вами, як українці, отримуємо більшість нашої підтримки. Тобто в той момент, коли виконавча влада стає занадто прагматичною, навіть цинічною, про те, що треба Україні надавати подібне озброєння і нові пакети допомоги, постійно нагадує Конгрес. В той момент, коли Конгрес починає давати або занадто мало, або занадто багато, приходить виконавча влада і збалансовує його ці бажання чи небажання з нами співпрацювати. І тому е, говорять, як ви бачите, абсолютно різне, але посил того, що вони з Україною до кінця, і це має просуватися. Наше завдання в цьому ніяким чином не змінюється. Ми дійсно маємо продовжувати піднімати цю тему на медійному рівні, на аналітичному, на рівні діаспори, на рівні особистого спілкування, як завгодно. Ми маємо максимально використовувати наявні ресурси наші в Америці, тобто наші контакти, наші будь-які зв'язки з місцевими організаціями, журналістами, діаспорою, чим завгодно. Просто головне, щоб ця тема не забувалася, тому що в Америці наступає доволі складний політичний сезон. Буквально ближче до осені ми вже перейдемо на етап підготовки до партійних праймерів. Ми перейдемо на етап підготовки до початку передвиборчого року для президента США. І тому треба розуміти, що це той момент, коли тематика України, тематика зовнішньої політики загалом буде надзвичайно складною, буде навіть кризовою. Ми бачимо, що для майже кожного кандидата тема України є чи не найважливішою. І тому так чи інакше ми маємо продовжувати на цьому наполягати, просувати, говорити про це. І так чи інакше це спрацює, тому що ґрунт, в який падають наші інформаційні посили, дуже і дуже родючий. Просто цей ґрунт <laughs> дуже аналітичний і прагматичний. І тому йому так чи інакше треба доводити і гарно пояснювати, чому нам треба саме еф шістнадцять і чому саме зараз.
Пане Олександре, ну от наостанок, а як ви вважаєте, чи дійсно ми можемо говорити, що перемогу тому самому Байдену, якщо ну, він офіційно підтвердить, що він е, буде балотуватися вдруге, так? Ми вже побачили ну, такі підтвердження, але офіційного ще не було. Е, чи перемогу е, йому гарантує лише перемога України? Ну, мається на увазі, що якщо перемоги в Україні не буде, то тоді незрозуміло, як Байдену себе продавати.
Я трохи переформулюю свою відповідь. Поразка України гарантує програш Байдена. Але для того, щоб перемогти на виборах, йому буде достатньо позитивної тенденції в Україні. Тобто всі розуміють, що війна не ядерної держави проти ядерного гіганта з величезними ресурсами з усім, це там не справа, а, ну давайте на наступного тижня це завершимо, а давайте. Всі розуміють, що це може затягнутися. І ми бачимо, що Пентагон, як мінімум їх аналітики, вже потроху готують інформаційний ґрунт для того, щоб, ну, цю проблему пояснити, для того, щоб людям стало очевидніше, що якби це не на наступні два місяці, це не два-три тижні, як колись нам сказали. Що це насправді довготривалий проект, якому Америка підтримує правильну сторону історії. Байдену достатньо буде те, що, те, що вже Україна і робить. Ми показуємо результати дипломатично, політично. Найголовніше, ми показуємо результати військово. Тобто Байдену не обов'язково там перемогти, пройтися, проїхатися, точніше, на Абрамсу по Червоній площі і це все зробити красиво. Оце підхід Дональда Трампа якраз був би, якби він був адекватним. З точки зору Байдена достатньо того, що Україна показує результати, показує успіхи, і що Україна не стає другим Афганістаном або другим Іраком, в якому просто пропадають мільярди доларів і нічого не змінюється. Але якщо вони, США припинять свою підтримку, якщо формат Рамштайн не спрацює, якщо інші союзники зупинять свою підтримку, тоді це буде величезна проблема. Бо програш України – це буде і особистий програш Байдена, це буде програш Сполучених Штатів в новій холодній війні з Китаєм. І, по суті, якщо вже так екстраполювати ширше, це програш західного світопорядку як такого. Бо зараз від нашого успіху залежить дуже і дуже багато.
Пане Олександре, ну ми б дуже хотіли побачити того ж Байдена на Червоній площі на Абрамсі, але трошечки почекаємо. Дуже дякую вам за цю розмову. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.